Слава Господу, брати і сестри, що ми можемо бути разом. Багато є задумів в серці людини, та станеться те, що призначив Господь. Буває, ми плануємо, і там буду, і те буду робити, а хтось планував на сьогодні, але не склалось. Хтось, можливо, ще планував багато років жити, але не склалось. Ну, наше життя завжди було таким, людське життя непередбачуваним. Проте речі, до яких ми з вами звикли, речі, які, здається, ніби так, якби воно мало б завжди бути, ну, ми от е, користуємося тим, що Господь дає, те, що ми не думаємо, що ми рано встали, е, робимо їсти, що нам не допомагав ніхто одягнутись, ми самі це зробили. Ясний розум, інше. Треба за це дякувати Господа, бо не всі це мають. Тому будьте вдячні Господу за звичні речі. Це важливо. Хочу пороздумати разом з вами над одним маленьким таким віршиком, який апостол Павло записав у посланні до римлян, дванадцятим розділом, одинадцятим віршем. Римлянам дванадцять одинадцять. Цей віршик мені подобається, і я його знаю на пам'ять. Бажаю, щоб і ми вивчили. В стараності не лінуйтесь, палайте духом, служіть Господеві. Старайтесь, не лінуйтесь, палайте, служіть. Дивіться, скільки дієслів в такому маленькому віршику. Апостол Павло у дванадцятому розділі Римлянам пише багато таких практичних настанов про служіння Господу, про жертовність, про розумне служіння Господу, про те, щоб ми, як ми відноситись повинні до ближніх своїх, любити Господа і тих, хто навколо нас. Багато таких різних важливих, дуже насичений розділ порадами. Але разом з тим ми читаємо в цьому ж розділі одинадцятий вірш, він звертається до нас із кількома закликами. Перше, в стараності не лінуйтесь. Ключове слово «старатись», і тут ще є лінуватись або не лінуватись тут. <clears throat> Християнин не має бути лінивим, а в нашому житті не має бути місця для нерішучості, тому що Господь кличе нас і поручив нам місію певну, і сказав не просто ідіть, а я буду з вами по всі дні.
Господь з нами, і Він дає нам а, сили для того, щоб ми звершували місію, до якої Він кличе. І так, Колосянам, третій розділ, двадцять третій та двадцять четвертий вірш написано. «І все, що тільки чините, робіть від душі, немов Господеві, а не людям. Знайте, що від Господа приймете в нагороду спадщину, бо служите ви Господу Христу». В цих словах закликає апостол Павло віруючих в Колосах, щоб ми все робили від душі, тобто старались. Щоб ми скрізь старались. А стараємося чому? Бо ви служите Господу Христу. Те, що я служу Господу Христу, мотивує мене старатись. Дорогі друзі, це дуже добре не проспати. Щоб ми зрозуміли в житті, що скрізь, де ти робиш, що ти робиш, ти маєш пам'ятати, що цим ти служиш Господу Христу. Роби це від душі. Апостол Павло каже, в стараності не лінуйтесь. Моя мрія, коли я буду колись стояти перед Господом, щоб я міг сказати: Господи, я зробив все, що міг. Ну, поки ми живемо на землі, ми не можемо ще такого сказати, тому що ми ще живемо, ще можемо щось робити. Але йдіть до того, живіть таким життям, щоб перед Господом сказати: Господи, я зробив все, що міг. Адже правда полягає в тому, що буває так, що ми лінуємось. Ми могли б щось зробити більше, краще, або в принципі могли б щось для Господа зробити, але не зробили, бо, чесно, не хотів. Лінь було це зробити. І ми втрачаємо нагороду від Господа. Ми не виправдовуємо Господніх очікувань, бо Він очікує, що ми як те деревце в Божому саду, яке росте й приносить плід для Господа. Тому заклик сьогодні для нас, щоб ми з вами не лінувались. І Ісая, Ісая пише, пророк Ісая, сороковий розділ, двадцять дев'ятий, тридцять перший вірш. З двадцять дев'ятого вірша, сороковий розділ. Він змученому дає силу, а безсилому міць. І помучаться хлопці й потомляться, і юнаки спотикнуться, а ті, хто надію складає на Господа, силу відновлять, крила підіймуть, немов ті орли, будуть бігати і не потомляться, будуть ходити і не помучаться. Господь дає силу тим, хто надіються на нього. Господь дає силу тим, хто служить йому.
Чи стараєшся ти для Господа? Настільки активним ти є в служінні Господу. Настільки ти розумієш, що все, що ти робиш в житті, чи можна зварити борщ для слави Господа? Або як для Господа? Можна. Можна. І потрібно. І все, що ми робимо, ми повинні зробити як можна краще, бо цим я служу Господу Христу. Євреям шостий розділ, десятий по дванадцятий вірш написано: адже Бог не є несправедливий. Він не забуде вашої праці та любові, яку ви проявили та продовжуєте проявляти в ім'я Його, служачи святим. Ми бажаємо, щоб кожен із вас до кінця виявляв старанність та повноту надії, щоб ви не розлінились, а наслідували тих, хто завдяки вірі та терпінню успадковує обітниці. Щоб ви не розлінились, щоб ви служили святим і продовжували це робити посвячено. Щоб ви до кінця виявляли старанність, до чого і закликає апостол Павло знову і знову. Це він до євреям, ну, там невідомий автор, скоріше всього він, але повторює ті самі думки. Дорогі друзі, якщо я як християнин не задаюсь питанням, чим я можу служити Господу, яким чином, це погано, це неправильно. Якщо я як християнин розділяю, а це для Господа, а то так в житті, це теж неправильно. Бо все, що в житті роблю, словом чи ділом, цим я служу Господу Христу. Друге, він закликає палайте духом. Слово палати означає сильно горіти. Буває так, ми палимо вогнище, підкидаємо туди дрів, і настає момент, коли воно розгоряється і палає. І духовно так само можна палати. Це сильно горіти, це стан як сильного кип'ятку, коли вода отак, знаєте, бульчить, так кипить сильно. І в духовному житті ми переживаємо різний стан. Зазвичай буває так, що коли люди приходять до Господа, в них перша любов, велике бажання служити Господу, з часом воно може спадати. Але не в усіх. Є люди, які так полюбили Господа, так, що на все життя.
Ми так само хочемо, щоб нас, коли молоді люди полюбили один одного, щоб на все життя, а не на деякий час. Правда? Господь хоче так, щоб в нас були міцні стосунки на все життя. І так, коли ми говоримо про те, щоб ми палали, я згадав свідоцтво одного брата, який каже, я покаявся, так хотів служити Господу, я все готовий робити, я просто горів, я прийшов в церкву, розказую це. А один брат підійшов, каже, ти знаєш, воно пройде. І він мене потушив трошки, каже, але не зовсім. Я хотів далі служити, но видно, в нього пройшло. А в вас пройшло? Друзі, ви знаєте, що те, що горить, воно здатне затухати. І те, що є гаряче, воно здатне схолодати. Нам потрібно турбуватися, щоб ми палали духом. Я згадав історію, коли учні йшли в Емаус, з Єрусалиму в Емаус після Воскресіння Ісуса, і йшли розчаровані, говорили <clears throat> між собою, були дуже засмучені. І до них підійшов Ісус і йшов разом з ними, но їхні очі були закриті, вони його не впізнали. Вони розказували про своє розчарування, про свій біль, про те, що, їх, що вони в той час переживали. І ось коли вони підійшли додому, подорожній вдавав, ніби йому й треба йти далі, а вже вечір. Вони кажуть, заходь, а завтра вже підеш, переночуй у нас. Він зайшов, вони сіли за стіл, вони спілкувалися, і коли Ісус переломив хліб і подав, їхні очі відкрились, вони впізнали Ісуса. І ось тут момент ключовий. Ісус в цей момент стає невидимий для них. І вони сказали один одному, чи не горіло серце наше, коли ми говорили з Ним? Хороший момент. Коли ми спілкуємося близько з Господом, наші серця горять. Коли ми близько з Господом, ми палаємо просто. Отак вони описали оцей незвичайний свій стан, коли вони спілкувалися з Ісусом Воскреслим. Коли ми в близьких стосунках з Богом, коли в нас любов є з Господом, коли оці близькі стосунки з Богом викликають в нас бажання служити Господу, робити ім'я Ісуса відомим скрізь. Знаєте, така людина не мовчить, така людина хоче розказати, така людина не може просто приховати в собі цей вогонь. Я багато разів згадував про кущ, який горів і не згоряв. Давайте ще раз згадаємо. Мойсей бачить кущ, він горить і не згоряє. І дивним було не в принципі те, що він горів, а те, що він не згоряв. І, можливо, якийсь час Мойсей стояв і дивився на цей кущ.
Ну чому він не згоряє? Чому він так палає сильно? А він підійшов і з нього проговорив Бог. Скинь взуття, це місце, на якому ти стоїш, місце святе. Він скинув взуття. Він злякався. І ви знаєте, те, що хтось загорівся для Господа, це не дивно. Багато загоряються. А от те, коли людина горить, горить і продовжує палати, оце вже дивно, бо це надприродньо. Бо тоді Дух Святий в тобі, він діє і викликає цей вогонь. Ви знаєте, середовище, в якому ми, церква, це те місце, яке нас зігріває, допомагає, щоб ми палали. І людина, яка випадає з вогнища, це так, як, знаєте, горить вогонь, багато дрів, які горять, і взяти одну дровинку і вийняти, і покласти. Буде палати? Ні, хоча б три. Хоча б три покладіть разом, і вони почнуть палати. Ну не може одна палати, не може. А вона димить і затухає. І ми один, сам один, якщо буде там і там десь розкиданий не разом, ми не можемо палати. Дорогі друзі, Господь всіх зібрав нас разом, в церкву поєднав, щоб ми з вами палали. Ви знаєте, я періодично відвідую братів і сестер, і ось я нещодавно був в одній сім'ї старших людей, наших членів церкви, і ми спілкувалися, і я от слухав про життя людей, я бачив, який вогонь горить у них в серці. І не дивлячись на те, що вони вже старшого віку, но вони горять для Господа. Дорогі друзі, незалежно скільки вам років, ви можете горіти. Ви можете горіти роками. І це дивно. Но проблема в тому, що багато переходять в стан теплоти. Це коли в мене все добре, коли я допускаю в житті всього по чуть-чуть. Я трішки служу, трішки грішу, я трішки Богові, трішки і там, і сям. В мене всього є по чуть-чуть, і ніде нормально. Стан теплого християнина – стан байдужості. Коли мене не особо переймає, що там в житті церкви, в житті братів і сестер, в моєму духовному житті, занедбав. І в третьому розділі книги Об'явлення написано: ангелу Лаодикійської церкви напиши, так говорить Господь, що ти ні холодний, ні гарячий. О, якби ти був або холодний, або гарячий, но ти теплий. І це Бога абсолютно не влаштовувало. Стан теплоти Стан байдужості. Він там проаналізував і каже, символічно каже, ти багатий. Кажеш, що ти багатий, розбагатів і ні в чому не маєш потреби. Знаєте, потреба в Бозі зникла. Немає її. Вона така собі. Ну, всім потрібен Бог. Господь дивився, йому було сумно. Він каже, ти не знаєш, що ти сліпий, роздітий, бідний. Але прийди і візьми в мене те, що тобі потрібно. Це наш вихід, це наше спасіння. Що навіть коли я виявив стан теплоти, я перестав палати, у мене є можливість прийти до Господа. Він. Тільки Дух Святий може запалити нас знову. Тільки Він. Ніяка там, знаєте, спеціальна проповідь, ніяке спеціальне ще щось, як тільки Господь своїм дотиком духовним може запалити нас знову. Дорогі друзі, на цьому варто зупинитись, оскільки Господь хоче, щоб ми палали. І таких людей, які палають, відносно менше. А нам треба більше. Потрібно, щоб кожен палав. А коли палає, знаєте, вогнище, то воно підпалює інших. Будьте тими, хто палає і здатний підпалювати інших. Запалюйте серця тих, хто не горить. Обійміть, підбадьорте, заохочуйте. Люди, які духовно палають, вони живуть Христом. Він їх кисень. Вони дійсно ведені Духом Божим. Христос визначає їхнє життя. Вони без нього нічого не роблять. Це помітно в усіх сферах життя. Палайте духом. І останнє, що він каже, служіть Господеві. Якщо ми палаємо духом, то ми й служимо Господу. Якщо ми не палаємо духом, то нам воно аж десь, як кажуть. Не цікаво, бо цікаво інше. І з цього є твердження, яке я повторюю знову, я вже казав багато раз. Якщо ми перестаємо жити Господом, ми починаємо жити всім іншим. Повторюю, якщо ми не живемо Господом, ми живемо всякою єрундою. І це заполоняє все серце. Я такий зайнятий, Господи, вибач, мені не до тебе, я дуже зайнятий, в мене тут жуки, городи, бур'яни. А тоді настає момент, коли людині абсолютно все рівно все, що відбувається в житті. Коли людина засинає і більш не просинається.
Знаєте, я зараз знаю людину, яка хворіє, і, знаєте, настає такий час, коли вона ще не спить, але вона розуміє, що їй залишилось пару тижнів. І повірте, я не раз спостерігав за людьми, яким абсолютно не цікаво, що в них на городі робиться. Взагалі. І не тільки на городі. Просто інтерес до земного нульовий. Вони розуміють, їм це вже не потрібно. А ми не знаємо, може завтра нам це вже не потрібно. А ми пакуємо чемодани, думаємо, що з собою понесемо. Ні, ми все залишимо тут, тут. Я вчора картинку в інтернеті побачив, що стоїть смерть з косою, там ззаду кладбище, і чоловік з двома чемоданами, напханими всім добром земним, і каже, туди кидай, а там куча вже їх. Туди всі кидають. Бо сюди заходять без чемоданів. А згадував вже я раніше теж, але сьогодні згадав вже за цього чоловіка, я скажу, що е, оцей Рокфеллер, кажуть, коли помер, його бухгалтера спитали, він був ну, дуже сильно багатий. Ну що, ну скажіть, інтерв'ю, скільки він залишив? Каже, він залишив все. Все залишив. І ми з вами, неважливо, більше, менше, все. Но є те, що з нами піде. Служіть Господу. І те, що ми надбали на небі, піде з нами на небо. Бо воно вже там. Тим, що ми на землі служимо Господу, ми збираємо скарби на небесах. У висновку, скажімо так, апостол Павло каже, щоб ми корилися Єфесянам там в шостому розділі, корилися панам своїм, да, де ми працюємо на роботу, як Христу, щоб ми служили цим Господу. Ну, давайте прочитаємо Єфесянам шостий розділ, п'ятий, сьомий вірш. Раби, коріться господарям вашим земним зі страхом і повагою, зі щирістю в серці. Бачите, щиро. Як коли б корилися Христу. Працюйте не лише тоді, коли ви під наглядом, неначе заради похвали людської. Працюйте як раби Христові, виконуючи волю Божу від усього серця. Працюйте ревно, як служили б Господу, а не тільки людям. І це він пише просто про роботу нашу. Уявіть собі. Ви робите роботу, він каже, ви служите Господу Христу.
Коріться панам своїм. Хтось подумає, ну мій, ну, мій начальник точно не Христос. Да, він не Христос, але якщо ти коришся йому, ти коришся Господу, бо Господь так сказав, каже, працюйте як раби Христові, бо ми цим примножуємо йому славу. Йому. Книга повторення закону, десятий розділ, дванадцятий тринадцятий вірш написано. Повторення закону десять з дванадцятого вірша. А тепер, Ізраїлю, чого жадає від тебе Господь Бог твій? Тільки того, щоб боятись Господа, Бога твого, ходити всіма його дорогами, любити його, служити Господеві, Богові твоєму, всім серцем своїм, всією душею своєю, виконувати заповіді Господні та постанови Його, що я наказую тобі сьогодні, щоб було добре тобі. Щоб було добре тобі, нам потрібно від всього серця, від всієї душі виконувати заповіді Господи і служити Йому. Служіть Господу. І якщо я не можу сказати, як я служу Господу, це погано. Нам потрібно служити Господу, нам потрібно задати питання, а я в якій категорії тих, хто палають, тих, хто вже взагалі потухли, чи тих, хто притухли. Хай Господь допоможе нам бути відвертими. Сьогодні ж, коли ми приймаємо участь в вечері Господній, ми читаємо, нехай випробовує себе людина, себе. Не потрібного сусіда. Хай Господь благословить кожного з нас, щоб ми з вами в стараності не лінувались, палали духом і служили Господу. Палайте духом і служіть Господу. Амінь.